В чому зараз твоя сила? В етері Софія, працюємо з таро, любі друзі, думайте тільки про себе. Давайте ж подивимося відео для тих, кому воно потрапило на очі. В чому зараз твоя сила? В чому зараз твоя сила? Давайте подивимося. Ух ти! Ну, дивіться, ви потужна людина, ви потужна людина, ви людина справедлива, в цьому ваша сила. Ви людина, котра м- взагалі, да, любите, щоб у всьому було, була чіткість, щоб у всьому був баланс, щоб у всьому м, була якась законність, да, своя. Далі, туз мечів, да, навіть перевернутий, він каже про те, що ви можете, знаєте, ви така людина, що ви можете розрубати якісь там вузли, навіть кармічні, да, що ви можете просто в одну мить сказати комусь або чомусь ні. Да свідос, і так буде, да, і як би люди не намагалися, ну особливо, якщо тут якісь проблеми, да, з людьми у відносинах, ще щось, то ви можете просто рубанути і, і почувати себе добре, <laughs> скажімо так. Да? От, паж мечів – це про те, що ви не будете лізти за словом в карман, да? Тобто ви не будете стидатися захищати себе. І е, якщо на вас знову-таки якось нападають, да, то ви така людина, що ви можете як вже сказати, то сказати. Да? От, що ці слова ще будуть по суспільству ходити, як якась байка або присказка. Тобто тут про те, що ви, ну, знову-таки, да, тут ви розумна, до речі, людина, тому що тут три, три мечі, да, це ментально, ви працюєте з собою, а, скоріш за все, да, тобто ви розумієте, що сила та у вас є, і ви її е, все ж таки розвиваєте. Далі, дивіться, королева Пентаклів, да, в чому ваша сила? Ви людина, котра може, вміє і заробляти, ви можете е, працювати, ви можете, ну, тут... Ну, ми зараз не про мінуса, да? Тут просто королева Пентаклі, е, ви можете дуже, дуже багато працювати, скажімо так, да? І це якийсь вже, е, ну, з одного боку, це сила, коли треба якийсь надрив, да? І коли треба якийсь ривок зробити, ви це можете, от, але просто ви можете втомлятися дуже сильно, да, і зливати енергію, от, але ви можете втримувати при собі гроші, якщо ви ставите мету якусь, да, ви можете і назбирати гроші, ви можете зрозуміти, як мені то зробити, куди мені інвестувати, наприклад, і так далі. Так же само ви можете налагоджувати, це про комунікацію, да? Ви можете налагоджувати гарні стосунки з людьми. Ви знаєте, як себе подати, наприклад, да, яку користь люди можуть від вас отримати і так далі. Ну, тому що о, ми всюди в житті шукаємо користь, це теж це є нормальним, тому що, ну, ви ж на, на роботу, да, люди ходять задля чого? Щоб отримати свою користь. В стосунках, да, користь яка? Це ж не користь не тільки матеріальна, да, може бути. А, ми підтримуємо один одного, це теж користь, розумієте? Ми посилюємо один одного, це теж користь, і це, це все нормально. То ви все це, все це ви можете, да, ви ем, така людина, у котрої є свій статус, навіть якщо ви іноді щось втрачаєте в цьому житті, знову таки, да, ну, по перевернутому тузу е, мечів, якщо ви можливо, іноді тривалий час навіть не можете отримати якусь свою перемогу, то ви все одно людина така, котра діє все одно а, відкрито, скоріш за все, да, принаймні відверто, а, чесно. А, ви вимагаєте від себе дуже багато в цьому житті, але ви вимагаєте і, і від інших, да, так само. Тобто, якщо, ну, або якщо від вас щось хтось вимагає, ви так само будете м, робити і з тими людьми, да, ви так само будете вимагати чогось. Да? Якщо ти хочеш, щоб я був з тобою чесним, ти теж повинен бути само, зі мною чесним, да? Інакше тут не про справедливість, тоді я просто беру меча, рубаю ці відносини і йду собі далі по життю. Тож ви потужна людина, розвивайте далі. Чудова карта, паж мечів, да? Деякі люди її не люблять, тому що, ну, і людей таких, я скажу, що по цих картах, скоріш, <laughs> скоріш за все, ви у багатьох людей як більмо на оці, да? Ви заважаєте їм жити, тому що ви, можна сказати, такий правдолюб, да? От, коли я вже як скажу, то я скажу. Люди можуть вас боятися, да? З вами, ну, бути якось осторонь, намагатися від вас, тому що е, якщо вас зачепити, то ви вже точно візьмете того меча, будете гамселити усіх, да? Принаймні будете розказувати правду. А я вам скажу, скажу отак, отак, отак насправді було. Да? Ви можете це доводити, ви можете збирати інформацію, да? До того, як щось розрубати. Тобто ваша сила в цьому, притримуйтесь її, да? Тобто розвивайте це. У нас зараз ми живемо в світі підміни понять, любі друзі. Треба це розуміти, да? Тоді легше просто. А, зараз в нас такий час, да, що е, доброту, наприклад, її сприймають як слабкість, да, і це неправильно, бо добра людина, вона саме, да, по справедливості, вона саме і є такою, що я зараз добра. Але якщо ви перейшли мені дорогу, да, ну, при тому ви така людина, що ви можете дати шанс, да? Ну, наприклад, ну ладно, людина помилилася, да, то, по справедливості, ладно, я подивлюся, як далі буде людина себе поводити, але якщо людина повторює це, от, то тут же, ну, тут ви будете вже перти як танк вперед. От, тож, любі друзі, тримайтеся цих енергій, якщо ви себе впізнали, да, от, якщо у вас це є всередині, але ви сумніваєтесь, правильно ви робите по життю чи неправильно, можливо, десь треба промовчати, не треба. Не треба мовчати. Не треба мовчати. А, це великий дар, я вам так скажу, це великий дар вміти розставляти кордони і захищати себе. Не всі вміють, тому що більшість все ж таки а, виросли, на жаль, да, дуже, дуже слухняними, ну, дуже слухняними для цієї системи. І за того, як то кажуть, буйних мало. Тож я вітаю вас з вашою силою, розвивайте її і надалі. З повагою, Софія.